Привіт, розглянемо комплект шестерень для зеркал заднього виду Hyundai. Отак вони йдуть, дві штучки в комплекті. Ця шестерня має 30 зубів, сідає на шліци. Так, тут у нас 8,5, так у нас 17 і 16,8 приблизно, по висоті майже 9. Тут косі зуби, буває чорного кольору або білого, в основному чорного. Білу просто взяв для наглядності. Всередині в нас приблизно 4 мм. Так, і оця шестерня. Малі зуби мають 15 зубів, тобто менший діаметр має 15 зубів, більший 25. Виглядає так, по розмірах 14, а менший діаметр 8,5. По висоті майже 15. Тут у нас 6. Тут 8 там соскочило. От так вони виглядають. Надруковані зі зносостійкого пластику, не боїться жари. Дякуємо за увагу.